Часто в Україні виникають дискусії щодо оренди житла. Ну, по-перше, наскільки прозора є оренда і чому не платяться податки. Також людей обурює плата за комісію рієлтору. Хто її має сплачувати? Орендодавець чи орендар? Теж постійні баталії відбуваються з цього приводу. Ми вирішили трошечки розібратися в цих питаннях, подивитися досвід західних суспільств. Ну і, звісно, зрозуміти, чому воно все так є, які рішення можуть бути на цьому шляху. Ви дізнаєтесь, хто все ж таки в остаточному варіанті заплатить за ту ж саму комісію рієлтору і чому. Ну і, звісно, які варіанти можливі для того, щоб зробити ринок оренди житла більш офіційним і легальним. З вами Валентин. Як з'ясувалося, у Києві комісія рієлтору становить 50% від місячної орендної плати, тоді як у Львові та Дніпрі усі 100%. Сума видається значною і виникає логічне питання, чи є це справедливим? У чому полягає причина таких високих гонорарів? Чи дійсно рієлтори заслужено отримують ці кошти, чи це просто завищені ставки, які обтяжують орендарів? Отже, перше питання. Чому рієлтор бере 50-100% при оренді квартири з орендаря? Я ж сам знайшов квартиру. Рієлтор лише підтримував контакт з орендодавцем. За що я маю платити? Варто одразу зазначити, що хто б не оплатив послугу рієлтора, вони завжди ляжуть на плечі орендаря. Адже орендодавець не буде працювати собі в збиток. І так чи інакше, коли орендодавець купляє квартиру чи будує будинок, він буде закладати в цей бізнес всі основні витрати. І, зокрема, гроші на послуги рієлторів він теж буде там закладати. А в будь-якій ціні закладаються витрати, вони не можуть не закладатися, а зверху, звісно, має бути ще й прибуток. Отже, як би ми там не рухали цей ринок, не намагалися щось зробити, ця плата буде і остаточно за неї заплатить той, хто хоче знімати квартиру. Можливо, це не найприємніша новина, але це реалії життя і ринку. Ну, звісно, можна випустити маніфест і запропонувати забрати всі квартири у власників, але це не допоможе. Як ми знаємо, те, що вбиває приватну власність, ну це вже було. Ми проходили і туди повертатися не треба. Треба розібратися також, що це за послуги такі, чи не занадто високі відсотки бере собі рієлтор. Давайте розбиратися, що він там нам пропонує. По-перше, рієлтор надає послуги, які включають пошук варіантів, проведення переглядів, консультації щодо умов оренди, юридичну підтримку та перевірку документів. Це потребує знань, часу, соціальних зв'язків. Рієлтор багато інвестує в цю роботу. Рієлтори також, звісно, мають різні доступи до різних баз, часто закритих від інших клієнтів. Це дозволяє їм краще розумітися на ринку і підшуковувати кращий варіант. По-друге, рієлтор має брати на себе ризики відповідальності. Це вже питання, хто бере, хто ні на українському ринку, оскільки ринок мало легальний, тому з цим всім важко. Але в ринку, який є повністю легальний, рієлтор відповідає за стан квартири і чи власник справді власник цієї квартири. Це, звісно, значно зменшує шахрайство Ріелтор стає таким певним модератором між власником і потенційним орендарем. І це злагоджує багато чого і формує нормальні взаємозв'язки. Він допомагає домовлятися, укладати кращу угоду, порозумітися, знайти мову один з одним, ну і таке інше. Щодо того, хто має все ж таки платити одразу, а не закладати в ціні, то є різні варіанти, і це все складається з традиції ринку. Є приклади, коли платить орендодавець, є коли орендар, є коли змішано. Крім традицій ринку, такі практики складаються через попит і пропозицію, хто більш так серйозніше стоїть на ринку, і чи готові платити ті ж самі орендарі дану суму. У Великобританії та Німеччині комісію рієлтору зазвичай сплачує орендодавець, хоча можливі винятки та додаткові збори для орендаря. У Польщі та Іспанії, в останній при короткостроковій оренді, комісія зазвичай сплачується орендарем. У Польщі комісія може складати від 50% до одного місяця оренди, тоді як в Іспанії вона може становити одну-дві розміри місячної оренди. Водночас в Іспанії при довгостроковій оренді понад 5 років комісію сплачує орендодавець. В Румунії комісію може сплачувати як орендодавець, так і орендар, або вони можуть розділити її між собою. Тобто вже бачимо, що в країнах, які близькі до України, які нещодавно вступили в той ж самий Європейський Союз, ситуація, при якій орендар платить за оренду, надто розповсюджена. І ще одна з причин те, що капіталів не так ще багато, і через це позиція власника квартири стає більш такою переважною, ніж того, хто хоче цю квартиру зняти. А в тих країнах, де капіталу вже доволі багато і пропозицій доволі багато, там ж все змінюється. Вам може здаватися, що ви самі знайшли квартиру, ви не дзвонили ніякому рієлтору, і тут ви дзвоните, а вам кажуть: я не власник, я рієлтор. Ви можете обуритися, що дайте мені там прямий контакт власника, але в свою чергу рієлтор відповідає за те, що він робить. Він переговорить з вами, стане модератором, він цю пропозицію взяв у власника, виставив її в соціальній мережі, він її максимально розповсюджує, робить їй маркетинг і таке інше. Це його задача. Якщо вам не подобається ця об'ява, шукайте там, де її дає власник, або ходіть по будинках, питайте, хто здає квартиру з власників. Ну і знов таки, не факт, що власник може піти на таку пряму здачу. Тобто ви можете самостійно шукати собі житло, але це збільшує і ризики, ну і, звісно, час. Чому в Україні такі високі комісії рієлторам за оренду житла, як у Польщі чи Іспанії? Адже українці бідніші, і у нас війна, і людям дуже складно. Є відчуття несправедливості, що комісію треба платити, особливо в такі важкі часи, але давайте знову-таки подивимося на проблему зі сторони ринку нерухомості. Їхні комісії складаються і традиційно, і згідно попиту і пропозицій на ринку. Так чи інакше, Це буде і звідси нікуди не дінешся. Нам може здаватися, що ціна за комісію надзвичайно висока, але вона ж пропорційна від ціни оренди. А в Україні оренда значно нижча, ніж в Європі. Наприклад, середня вартість оренди однокімнатної квартири в Києві може бути в 2-3 рази нижчою, ніж у Варшаві чи Мадриді. Тому комісія ріелтора, яка становить певний відсоток від вартості оренди, буде нижчою, якщо подивитися не на відсоток, а на суму, яку ми сплачуємо. Сама ціна на квартиру за багатьох причин визначається. По-перше, платоспроможність населення, також попит на нього. Зараз дійсно багато де в Україні попит зріс і дуже важко, особливо в західних областях. І це часто теж обурює, це вже там окреме питання, але все ж таки ціна формується теж ринком, на неї можна впливати. В першу чергу можна впливати тим, щоб запропонувати пропозицію. Швидких рішень тут немає. От одна з таких можливих може бути розширення іпотечної програми, але знову таки в Україні повномасштабна війна і всі ресурси йдуть на оборону. Зараз про іпотеку серйозно думати дуже важко. Грошей в країні не так багато. Але загалом питання пропозиції, особливо доступної, коли в тебе населення ще тільки починає вчитися заробляти гроші і великих зарплат багато де немає, це окреме відео, є там різні країни по-різному до цього підходять, будують соціальне житло і таке інше. Зараз відео не про це. А так, якщо орендна плата буде занадто високою, у свою чергу орендодавець не знайде собі клієнта. І от тому ринок шукає баланс між попитом і пропозицією, і це у реальності життя. Знову таки, я ще раз наголошу, можна піти проти реальності життя, сказати, що от це несправедливо, це неправильно, давайте там щось там зробимо. Ну, це все призведе знову таки до того, що пропозиції на ринку буде набагато менше, і якість цього житла буде набагато гірша. Це ми вже проходили і не треба до того вертатися. Тут знову таки треба розуміти, що квартира чи будинок – це інвестиції людини, вона теж несе збитки, вона вклала свої зароблені гроші. Часто це гроші справді зароблялися за кордоном десь чи важкою працею. Звісно, є різні особистості, є ті, які там могли на корупційній ренті заробити і купити собі 10 квартир. Таке теж буває. Ну, але загалом, якщо ми говоримо про нормальну ситуацію, людина працювала і купила квартиру і здає її. І теж має право на те, аби заробляти на цій діяльності. Уявіть, ви маєте капітал і хочете інвестувати його в нерухомість. А ви уявляєте, які ризики і виклики це несе? Ну, уявіть собі. Так, ось ключі від квартири. Радий, що ми домовилися. Сподіваємося, ця квартира моя тепер стане вашим домом. Чекаю завдаток.
Ну, знаєте, все ж таки це трошки змінилось. Ви не подумайте, зовсім трошки, лише чуть-чуть. Ми тут трохи подумали і давай ми заплатимо лише 50%, а решту в кінці місяця. А ще ми візьмемо нашого хом'яка. Ну ви не подумайте, він хороший, майже не конфліктує з котом. А, і кота теж візьмемо, він любить гризти меблі, ну це нічого, добре? Це ж, ну, це нормально, це ж кіт. Ну, бо у вас же квартира ціла, і що вам ті меблі? Ну, Квартира ж лишається. Ну, серйозно, це ж лише всього кіт. Знаєте, ми тут подумали, все ж таки нам підходять ваші умови, але завдатку давайте все ж таки 20%. Ну і те, що ви не проти собаки взяти, це теж супер. Не хвилюйтесь, вона безпечна, це фокстер'єр, він маленький, такий шустрий, нічого не зробить. Ні, ну правда, він дуже-дуже хороший, спокійний, особливо коли ви наш доберманчик та пітбуль з ним. О, до речі, ми ж їх теж візьмемо. І що ви скажете? 10% завдатку і по руках, добре? Це, звичайно, багато, але, в принципі, нам підходить. Та ні, давайте без договору. Давайте договір це не те, що нам треба, це колись потім може, а може ні.
Фух. Мені наснилося, що я приміщення під зоопарк здаю, а не квартиру. Я взагалі-то люблю тварин і не проти там тваринки, яка є вихована, але то, що мені наснилося, це просто якась жесть. Добре, що я не купляю нерухомість під здачу, адже це, на мою думку, не дуже вигідно.
Та ця нерухомість стільки коштує, нащо вона тобі?
Але є вихід – це Inzhur. По суті, перший в Україні REIT, і він надає класні умови. Inzhur може купити Ocean Plaza, і я можу, і ти, дорогий друже, можеш стати співвласником Ocean Plaza. А ти кажеш, що все занадто недоступно і дорого. Вклавши всього-навсього 4 тисячі гривень, я можу стати співвласником цілого торгового центру. Якщо я як орендар готовий платити ріелтору комісію, чи не було б справедливо, щоб орендодавець оформив усе офіційно та сплачував податки? Хоча це звучить справді справедливо, але все набагато складніше. Візьмемо ту ж Велику Британію, де орендар має надати купу документів, підтвердження доходу, рекомендації від попередніх орендодавців, кредитну історію тощо. Це ціла бюрократична тяганина, тому короткострокових оренд насправді не так багато. Всі хочуть здати надовше. В Україні більшість ринку нерухомості в тіні. Чому? Орендодавець, в свою чергу, не сплачує податків, а орендар отримує меншу ціну і практично немає ніяких проблем у нього з бюрократією. Начебто виходить він-він. Але не все так, звісно, райдужно. Страждають від цього як ті, так і інші. Людину можуть виселити, і без офіційного договору вона нічого зробити не зможе. Або орендодавцю перетворили квартиру в смітник. Знову ж таки, без офіційного договору руки всіх будуть зав'язані. Далі, звісно, можна змусити орендодавця платити всі податки, але знову-таки через це підніметься ціна на житло. Бо ціна на житло так чи інакше вкладає в себе, дорогі друзі, собівартість. Повірте, здача квартир – це не дуже рентабельний бізнес. Уявіть собі, ти купляєш квартиру за 1 200 000 гривень і здаєш її за 10 тисяч гривень в місяць. Начебто в рік виходить 10% прибутку, але це, дорогі друзі, в гривні, і це набагато менше, ніж на звичайних там Тих самих облігаціях чи інших інструментах. Це не в доларі, дорогі друзі. І треба ще розуміти, що тобі треба ще вкласти в ремонт і амортизувати її, бо після 10 років орендаря цю квартиру треба буде знову ремонтувати. І протягом часу її треба буде ремонтувати, тому що не орендарю ж купляти бойлер зламаний чи якусь ще техніку, яка була встановлена і зламалася через час. Тому 10% легко перетворюється в 5-6%. А це часто ще й менше інфляції. От вам і всі заробітки. А додайте ще сюди податки. І що буде? Отже, в західних країнах податки справді сплачуються, але там і можливості набагато більше, і ринок набагато довше існує, і, звісно, люди можуть собі це дозволити, як ті чи інші. Там є дешеві гроші на ту ж саму можливість купити собі квартиру доволі дешево і не задорого. І там багато чого іншого. У нас цього немає. В Україні ж доходи значно нижчі. Багато хто готовий жертвувати безпекою заради економії. Уявіть, що ви знайшли квартиру за 10 тисяч гривень. Але якщо орендодавець, припустимо, почне платити податки за загальною системою, вам доведеться викласти ще 20% ПДВ, а йому 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Разом 15 тисяч гривень. Це вже зовсім інші гроші. У випадку ж, якщо орендодавець реєструє ФОП другої групи, єдиний податок плюс ЄСВ, чи третьої групи 5% з обороту плюс ЄСВ, це буде додатково 2-3 тисячі гривень до місячної оренди, що особливо б'є по тих орендодавцях, що здають одну квартиру і за невеликі гроші. Через це зараз ситуація, коли орендодавець платить податки, є рідкісною. Але, звісно, тримати ситуацію підвішеною в повітря теж не можна. Треба думати, яким чином легалізовувати ринок нерухомості, і тут можна підійти по-іншому. Зробити якийсь пільговий податок безпосередньо на здачу квартир. Це може бути ситуація як з ФОПом, 5% з обороту, або може бути спрощена система, яка враховує взагалі прибуток, який прибуток закладений безпосередньо в здачу квартири. Можливо, там справді був куплений холодильник, не знаю, там пічка замінена інша, частина від цих грошей були вкладені в оновлення цієї квартири, або в якийсь ремонт додатковий. Так, людина не отримує багато прибутків, але все офіційно. Але це збільшує бюрократію. Хоча сьогоднішніми рішеннями в IT-сфері можна, в принципі, зробити додатки, які можуть зменшувати бюрократичність, і там армія бухгалтерів не буде потрібна. Тобто мова про те, щоб створити окрему категорію платників податків, які мають квартири і здають їх в оренду. І, в свою чергу, вони або з обороту, або з прибутку будуть платити податки. Про це теж треба думати, аби договори були справді офіційні і нормальні. В свою чергу, діджиталізовані рішення можуть направлені бути і на орендарів. Орендар може реєструватися в якійсь системі, де він викладає, де він раніше жив, за що він заробляє і таке інше. Знову таки, це персональні дані, з цим є проблеми. Але я про що? Що якщо вже почнеться офіційна здача квартири, то і почнуться вимагатися безпосередньо у орендаря ряд документів, і до цього теж треба готуватися. А загалом питання, звісно, за всіма нами, чи ми будемо грати в кішки-мишки, звинувачуючи один одного, орендаря і орендодавця, і рієлтора в всіх гріхах, чи все ж таки ми приймемо реалії ринку і з цих реалій будемо виходити і вимагати безпосередньо у держави кращих умов функціонування на цьому ринку. Ну і, звісно, будемо далі розвиватися, і ці умови не тільки залежать від держави, точніше, стратегічно часто від держави, бо вона формує інститути, правові умови, які і прямо впливають, чи будуть сюди приходити капітали, чи ні, а отже, чи будуть тут дешевші гроші, чи ні, а отже, чи буде більше можливості у населення брати кредити на квартири і отримувати їх і таке інше. Ситуація непроста, але ми намагалися разом з вами розібратися в ній, як є. Емоції тут негативні, там капслоком, як всі один одного експлуатують і ненавидять, вони тут зайві. Тут треба справді розбиратися в ситуації, і якщо вже орендар порушує, об'єктивно порушує умови, орендодавець порушує умови і безпосередньо рієлтор порушує умови, після того, як ми дізналися реалії, от тоді вже можна чехвостити, і це доволі буде справедливо. Ну, як, наприклад, була ситуація, коли дівчина там в Твіттері написала, що заходив в квартиру, а там сидить орендодавець, мужик там щось робить, і не попередив її завчасно, як це було вказано. Ну, це крінж, так не має бути, і за це треба ай-яй-яй робити, розумієте? Якби був офіційний договір, вона би там здерла з нього би нормально грошенят і переселилась би, і все було окей. Але маємо те, що маємо. Отже, дорогі друзі, комісія ріелторам буде. Треба просто з ріелторів більше вимагати, і аби вони справді працювали краще. Але це така частина цивілізаційного ринку. Хто буде за це платити? Скоріше за все, в наших центрально-східних умовах це в першу чергу буде орендар, а не орендодавець. Так склалося. От. Але разом з тим, якщо це почне платити орендодавець, то це буде кластися на плечі безпосередньо орендаря. Ну і, звісно, треба думати над легалізацією ринку. Це надзвичайно важлива тема, і підходити до цього треба з розумом і поступово легалізовувати. Нам, дорогі друзі, треба ставати дорослішими. І в країні мають бути як і оптимальні податки, і регуляції, але разом з тим вся країна має старатися заходити в легальне поле. Такий консенсус має бути. Держава має казати про те, що вона готова робити комфортніші умови. Звісно, в контексті війни це набагато важче зробити, треба багато ресурсів на оборону, і тут важко щось з цим робити. Але разом з тим держава каже про те, що вона дає оптимальні умови, а ми з вами, громадяни, кажемо про те, що ми готові заходити в легальні умови і платити податки, і світити свою діяльність вже офіційно. От до цього і нам треба рухатися, а для того, щоб рухатися, треба формувати для цього сходинки, на яких ми піднімаємося і стаємо все відповідальнішими, і життя наше стає кращим. Залишайтеся з нами, дорогі друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, в описі до цього відео буде багато чого там економічного говоримо, фінансового, геополітичного. Ну і, звісно, дивіться наші відео. До зустрічі!